Не бійся, ти українець. Вийти на всенародний півгодинний страйк під час 27-ї сесії облради закликав прикарпатський обранець Тарас Парфан. Раніше акцію оголосив один з лідерів опозиції Віталій Кличко на столичному Майдані. Ініціатори закликали покинути роботу на півгодини, вивісити національні стяги на будинках. Депутати кажуть, долучитися до страйку мають насамперед ті, хто виступає за мирне врегулювання політичної кризи та звільнення заручників.
Вчора з трибуни Майдану прозвучало запрошення всіх для участі у страйку. Справа в тому, що оголошувати загальний страйк по Україні на багато днів зараз немає жодного змісту. Але кожен громадянин повинен, той, хто не може бути присутній на Майдані, той, хто не може бути присутній постійно на майданах міст, він долучається до цієї акції в той чи інший спосіб.
На попереджувальний страйк поблизу Білого дому зібралося кількасот людей. Це в основному івано-франківці середнього віку та пенсіонери. Кажуть, покинули робочі місця і теплі домівки, аби вчергове висловити свою позицію щодо напруженої суспільно-політичної ситуації в державі, а ще підтримати молодих людей, котрі постраждали внаслідок сутичок у столиці.
В нашому віці людям, може, було б і спокійніше, але молодь, студенти, як їм далі жити?
Ми підтримуємо волю України. Ми хочемо жити в вільній Україні, щоб наші діти жили і росли, виховувалися в вільній Україні.
Щоб дійсно люди згуртовувались, бачили те все, і щоб не іздівалися, як вони роблять, ці правителі всякі.
Відстояти своє право на мирне життя у демократичній країні під стіни адмінбудівлі прийшли і студенти. Кажуть, кому як не їм творити майбутнє України.
Всі повинні страйкувати, автомобілі повинні сигналити, хто може з прапорами прийти і підтримати наших опозиціонерів, щоб ми прогнали цю владу.
Ми, як цвіт нашої нації, як молодь, студентство, ми маємо показати, що нам потрібно і якою має бути наша держава.
Причиною півгодинного попереджувального страйку стало ухвалення 29 січня закону про амністію для учасників протистоянь в Україні. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.